Якщо ви хочете, щоб чоловік дуже закохався, я знаю кілька психологічних прийомів, як це зробити. Дивіться це відео до кінця, тому що останній лайфхак найсильніший. Перше, що ви можете зробити, це кажіть йому компліменти. Більшість дівчат бояться це робити, тому що вони впевнені в тому, що приємні слова перетворять чоловіка на егоїста чи самозакоханого павича. Але це маячня. Все, на що здатний комплімент, це подарувати людині радість та почуття безпеки та показати їй вашу симпатію. Адже всім людям хочеться якнайбільше часу проводити з тими, кому вони подобаються і з ким вони відчувають спокій та легкість. І ось завдяки вашим щирим компліментам йому дуже захочеться зустрічатися з вами знову і знову. Другий пункт. Уявіть, що ви йдете з чоловіком і повз вас проходить найпривабливіша жінка, яку ви коли-небудь бачили. Як ви реагуватимете? Більшість жінок у такій ситуації відразу ж спробують знайти недоліки в цій красуні, щоб показати, я краща, я крутіша. Але що правильно зробити в цій ситуації? Звісно, зробити комплімент. Просто зупиніться і скажіть: вау, вона виглядає приголомшиво, мені так подобається її волосся, мені подобається її стиль. Це миттєво обеззброює чоловіка поряд з вами, і він одразу ж поставить вас вище тієї дівчини за шкалою привабливості. Тож не бійтеся привабливих людей, вони – це буквально шанс зробити себе ще більш привабливою для нього. І нарешті третій прийом, і це знову компліменти, тільки тепер не йому і не якійсь красивій чужій красуні. Заінтригувала, тепер це компліменти про вас. У відповідні моменти розповідайте йому про те, яка ви класна, як вас люблять друзі, поважають колеги, як вас шалено кохав колишній. Через деякий час ваш новий бойфренд забуде про те, хто йому сказав про вашу класність. Він просто пам'ятатиме, що ви класна.